Це Марія, їй 10 років, і вона вчиться у Городнянській гімназії. Літні канікули проводить у школі в освітньому центрі.
Майже кожен день з ранку і до кінця дня. У мене очікування були інші, я думала, ну тут не так класно. Багато різних всяких всіляких ігор, книжок. Мені сподобалося.
Тетяна привела сюди сина, каже, йому подобається.
Каже, ну тут цікаво, тут класно. Потім підключився двоюрідний брат наш теж, каже, я теж хочу ходити. Дітям дуже подобається. <laughs> Якби не подобалось, не ходили б, напевно.
Освітній центр облаштували у підвалі гімназії для навчання під час повітряних тривог. Гроші на ремонт приміщення та оснащення центру надав благодійний фонд «SavED», розповів начальник Городнянського відділу освіти Григорій Смоляр.
Наш район, який входить в п'ятірку, де ведуться бойові дії на сьогоднішній день, обстрілюються краї районів, тому в цих районах вони дивились на можливість відкриття таких центрів. Ну і так склалося, що нам, мабуть, повезло. В цьому приміщенні раніше було умовне протирадіаційне укриття. Воно раніше не було обладнане, як завжди було захаращене.
Тут є настільні ігри, ноутбуки, проектор, книги та все необхідне для навчання та розваг дітей, каже адміністраторка центру Анастасія. Сюди можуть приходити і діти, і дорослі.
Тут нікого не заставляють щось робити. Дітки приходять, роблять те, що хочуть. Можемо з ними і малювати, і робити якісь арт-майстерки, і читати. У нас є читальний клуб. Не просто граємо в ноутбуках, а займаємося цифровою грамотністю. Є у нас психологічна підтримка. Ми з дітками займаємося, у когось є потреба в цьому, можуть спілкуватися з нами.
За гроші благодійників обладнали й одну з вбиралень в укритті гімназії, каже Григорій Смоляр. До вересня тут планують зробити ремонт і в інших підвальних приміщеннях, але за кошт громади.
У нас мільйон гривень. Ну а потім, по мірі того, що ми будемо робити, шукаємо донорів також, бо вимоги дуже великі. На сьогоднішній день поки що більш-менш готове укриття на 500, але нам треба десь виходити за 1000.
За словами Смоляра, в Городні дозволили навчатися школярам офлайн, і у вересні діти зможуть сісти за парти, якщо укриття встигнуть відремонтувати. Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.